Привітики! В цьому відео буде тільки одна робота. Ось така невеличка. Ми ось такі нюдові нігтики будемо переробляти в червоні. І вже з осінніми мотивами. На двох пальчиках у нас будуть слайдери. А чому одна робота? Тому що в кінці відео, ну, більшу частину відео займе розпакування того, що я знову замовила на Temu. Кому цікаво, можете дивитись далі, кому не цікаво, можете подивитись просто цю роботу і все. Перед викладкою гелю я роблю форму нігтя. Мені так більше подобається, ніж опилювати потім після викладки. Я пробувала і так, і так, ну поки що зараз я роблю так. Я опилюю форму перед викладкою і потім все одно після викладки я ще трошки опилюю. Тут у нас довжина в нуль майже, тому що заважає людині працювати, ну, взагалі в побуті, тому прибираємо майже в нуль. І тут є така проблемка, коли прибирається вільний край, то дуже часто, коли він починає відростати і ніготь м'який, він починає відходити від матеріалу. Тому що випилити там немає що, а відростати він же буде у нас в будь-якому випадку. Тому буває з такими нігтиками проблеми, саме з вільним краєм. В таких випадках намагаюсь більше укріпити кінчик, зробити його товстішим. Товстішим, щоб мати змогу випилити хоч трошечки <laughs> ніготь там. Ну і виходить, що його зовсім треба прям випиляти, щоб його взагалі там не було. Ой, ну, коротше, так, да, нібито здається, що короткі нігті, що там укріплювати, має нормально носитися, але дуже часто навпаки, на довгих нігтях краще носиться, тому що ми маємо змогу добре все випилити, все там зачистити, а з короткими нігтями важкувато. А якщо от в мене нещодавно приходила жінка, в неї взагалі дуже багато почалось з краю відшарування, а плюс вона ще любить наддирати їх. І я що зробила? Я робила в техніці бортик. І навіть не бортик, знаєте, а я прям запечатувала ось так вільний край. Тобто я робила бортик не на нігті, а прям з краю нігтя, щоб вільний край був прям в гелі заблокований. <laughs> Потім я вже робила вирівнювання і потім намагалась випилити натурально. Таким чином можна добитись того, що людина буде довше носити покриття. Відшарування все одно з часом можуть з'явитися з вільного краю, але строк носіння матеріалу підвищиться.
Вона обрала ось такий червоний колір, і на двох пальчиках ми прикрашаємо осінніми листочками. В тон вибрали на наклеєчку. Це ті наклеєчки, які я в попередньому розпакуванні показувала. Прекрасні наклейки, дуже гарні. Ну, прям прекрасні. Вони так виглядають натурально, такі листочки прям дуже красиві. І в цьому році вони в мене дуже користуються попитом. Там було два листочка таких наклеєчок. Ну, у мене один листочок вже закінчується. Ну, зазвичай ці листочки клеють на початку осені, не на початку, брешу, всередині. На початку ще багато хто роблять ще літні дизайни, тому що не хочуть прощатись з літом. А потім вже починають, ну все, давай вже осінні. Там коричневі, <laughs> помаранчеві, червоні, бордові і листочки. Ну і все. Ось таку роботу я показала вам. Кому цікаво, лишайтесь на розпакування. І зустрінемось уже у наступному відео. Па-па! Так, я закінчила працювати і вирішила вам показати, що я сьогодні забрала з Temu. Утеплюємось. Ось такі мені здались дуже прикольні в етно стилі тапки та пульки. Я вже поміряла один. Сайз ось 37-38, ідеально. У мене 37 якраз десь. Ну, раніше було 35, 36, 37. Ну, коротше, чим краще взуття, тим менше розмір у мене, бо я навіть 35 носила. <laughs> 30 китайський, то, звісно, в мене 37, 38, навіть 39 буває. Ну, коротше, ось такі вони тапульки ці теплесенькі. Тут трохи є навіть подошва якась. Я думала, що вони взагалі будуть, знаєте, як просто тряпочка. І я ще переживала, що мені буде саме от в подошву, в ноги буде холодно, в підошву. Але ні, вони класні, тому що тут є от така от якась прослоєчка тут ще. Думаю, що хоча б на одну зиму мені вистачить цих тапок.
У мене одні були, я в АТБ їх брала на такій пластиковій підошві, то вона в мене вся розкришилась, вони всі майже порвались. То я собі купила заміну. Буквально вони коштували, я не пам'ятаю, 90 гривень чи що. Ну, коротше, класні тапки. Рекомендую, можете брати. Потім я придбала ще ось такий подовжувач. Я ніколи в Китаї не замовляла такі речі. Ну, спаковано добре, ніби все якісно. Не знаю, чи воно працює. Можу, звісно, протестити зараз. Так, де це воно відкривається? А, угу. Тут все цивільно, все на закльопочках. Made in China, модель, все. Пластик. Ну, такий нормальний, не дуже тонкий ніби. Вроді добротний, це такий кабель. <laughs> Не знаю. Ну, я думаю, ну всі ж ці зараз кабеля, всі ці переноски теж ж майже з Китаю продаються. Ось якась тут фірма, бачите. Ідьопк. Якісь. Зараз я підключу її до моєї переноски. Ну, ви знаєте, та, що в мене зараз стоїть, то вона, звісно, якось виглядає більш. Так, я не знаю. Зараз будемо тестити, що це означає, ці кнопки. Що? На чому це протестити? На зарядки. Зараз підключу зарядне. Обана. А от у нас і перший. Ага. Коротше, не знаю. Бачите? Коротше. Ага. Так. Зараз підключу телефон. Не підключився. Тепер нажимаю на кнопочку. Підключився. Ага. Значить так, коли кнопочка вжата, це включений, коли віджата, виключений. Ага, да, працює. Ну, тепер будемо сподіватися, щоб воно не згоріло. <laughs> Коротше, не пам'ятаю, за скільки я її взяла, за 150, щось таке. Мені якраз дали скидку, воно коштувало десь 300, по-моєму. Мені дали скидку, і я одразу замовила. Нам ще одна не завадить, потрібна ще переноска. Ось таке.
А як буде нормально працювати, може ще замовити. Так, потім далі я замовила ось такі наклеїчки. Ось такий наборчик. Так, скільки у нас тут? 6 штук. Видно вам, що це таке? Це у нас наклейки на одяг. У мене в чоловіка пропалилась дюрочка на куртці прямо спереду. І ми якусь отаку емблемку йому приліпашимо. Ну, скоріше за все, таку якусь маленьку, напевно. Ну, а ці, може, цю. <laughs> Не знаю, що це. Це Historical Climbers. Ага, це якісь Climbers. Це якісь, видно, що в гори так піднімаються. Тканєві, бачите, вони такі. Все як ніби прошито, підшито. І ось така тут клейка сторона. Все. Ого, дуже клейка. І, напевно, не треба його ні праскою, нічого. Я ще додатково подивлюся зараз інструкцію, якщо вона там є, як його клеїти. Ось ці такі нашивки, коротше. Спорт є, бачите. Це самий класний наборчик, який був. Я перелопатила і Temu, і цей. І на AliExpress навіть заходила. І цей мені більше всього, він такий, як це сказати, ну, до всього підійде, так, чорний. І емблеми, в принципі, такі прикольні. Нічого зайвого, ніяких дурних якихось малюнків. Якраз класні. Тут прям орел, бачите, такий якийсь, чи яструб, що це яструб, скоріше. Ну, такі класні. Не пам'ятаю, скільки я брала, за 60 гривень чи що. Ну, коротше, ну, оце все. І ще щось в мене було. Це все так на 400 гривень, чи скільки там. Ну і ось ця штука. Щас подивимося. А, я подумала. Оце капець. Я думала, що воно скляне. Ну, воно пластикове.
Ну, ладно. Блін, ну хоч підходить на кружку. Коротше, розказую, хто не знає. Ой, я не пам'ятаю, як вона називається. <laughs> Забулася. Коротше, це така приспособа, щоб заварювати каву. Я замовила ще одна посилочка до мене йде, там паперові фільтри. Спочатку мені мали прийти паперові фільтри, а потім ця штука. Ну якось вони так послали, що, коротше, та посилка, яку я замовляла після, вже прийшла, а та попередня ще не прийшла. Ну, коротше, воно не виймається тут. Ага, воно якесь. Я думала, що воно виймається. Ну, коротше, трошечки вони мене ввели якось в оману, тому що, по-перше, я подумала, що воно скляне, по-друге, я думала, що воно розбірне, що тут окремо оця штучка, окремо оця кришечка. Не знаю, можливо, зараз буду і навіть цей. І тут якась тріщинка. Що. Може, навіть буду спор відкривати, не знаю. Може, кошти буду повертати за цю штуку. Зараз подивлюсь, що там саме продавець пише. Ну, коротше, воно одівається отак от на якусь ємність, в якій ви будете каву пити. В кружку, чи там якийсь кувшинчик, чи що. Ну, на кружку. Я брала на кружку. Ставиться на кружку, сюди ставиться паперовий фільтр. Засипається кава і заливається окріп. І воно через цю дюрочку, через фільтр паперовий фільтрується вам уже в чашечку. І для чого це? Для того, щоб затримувались в цьому фільтрі масла, там є якихось два в каві масла, які не дуже сприятливі для нашого організму, не дуже добре впливають. Тому фільтрована кава краще, ніж просто запарена в чашечці. І тому я замовила цю штучку. У мене бувають приступи зожничества, як це називається. Якісь ці приступи здорового способу життя у мене бувають. І оце був якраз такий приступ. Тому я замовила собі таку приспособу, буду пробувати. Підійде вона мені чи ні. Коротше, подивлюсь, що писав продавець. Бачите, повністю пластик. Ну, звісно, воно 150 гривень коштувало. Ну, все-таки я розраховувала, що це скляне, чесно. Не знаю чому. Ну, видно, за таку ціну скляне не може бути. <laughs> Ну, я вирішила, що скляне. Серйозно, я не думала, що воно пластикове. Зараз примірюю на чашечку. Потім, коли фільтри прийдуть, вже буду пробувати. Розкажу вам.